Доброго дня, 29 липня. Ось така погода, похмура, вітряно, холодно стало. Трактор з оленем. Молотимо пшеничку. Ось так молотимо. Вже одну ділянку вимолотили. Оце друга. Ось така пшеничка. Досить непогана. Молотить. Оцей Фергюсон 440, трьохметрова жатка. Наразі виходить так. Вже пізно, ще маємо молотити більше гектара. Там ще один дядько молотить. Ось так. Досить багато поживних решток, що бачите. Ну, врожайність біля 5 тонн з гектара. Напевно, і трошечки більше. Ще не підраховували, але так по прицепу, тому всьому орієнтуємося. Так, легеньке коротке відео для історії. Ось так Мойсей їде. Там далеко ще ЗІЛ стоїть, його молотить. Ми молотимо на прицеп. І відразу возимо до складу. Буде ще погода, я надіюся. Сонечко зайшло за хмари. Але дощу не передає. Ось так на сьогодні. Зараз побачимо, як він йде. Опа. Досить маленький, але продуктивний комбайн. По втратам вам нічого не скажу, тому що не шукав, навіть не пробував. Звичайно, що є втрати, але я думаю, що незначні.
Ось бачимо, є зерно. Ось тут 1, 2, 3. Ну, дякуємо за те, що є такий комбайн. Тому що вже пізно, дощі переходили, перед тим був тиждень дощів. Але нічого, пшеничка досить непогана. Ще раз покажу. Фокусуйся. Звичайно, є дрібненька, є виповнена, є різна. Ось так. Поле соняшником цвіте. Тримаємося. Всім хороших урожаїв.